Мої вітання з моєї лавандової кухні. Всім доброго ранку, гарного дня та спокійної ночі. Сьогодні в мене буде дуже дивний рецепт, але він чисто український. І я думаю, що не кожен із вас пробував це диво. Сьогодні я приготую кисіль із бузини. Так, це дуже смачно. Ну, а до киселя з бузини у мене будуть млинці із сиром. Ну, з чого з цього вийде, зараз побачимо. Що треба зробити? Ось такі у мене гілочки бузини. Як ви бачите, вона вже геть стигла, вже набрала колір, набрала смак. Тому зараз її помию, почищу і звару з неї кисіль. Добавлю сюди у цей відвар крохмал кукурузний, можете картопляний, який у вас. Так, ну ось дивіться, якого кольору у нас виходить киселик. Це у мене кипить з, з цукром. Ну ось, мої любі, кисілі з бузини на столі, налисники готові. Запрошую, частуйтеся, якщо цікаво. Заходьте на мій канал. Тут багато цікавого. Ось дивіться, який вигляд має киселик із бузини. А смак, який у нього, просто неперевершений. Тож, всім гарного смаку! Смакуйте зі мною. Повірте, це дуже смачно. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. Любов Анатолій бажає вам всього найкращого, добрих помислів та сподівань.